Thank you, so much. Dude, very much дякую, пані та панове, дорогі колеги. Я радий долучитися до цього саміту. Знаєте, трохи дивно говорити про сталий розвиток, коли по-справжньому сталому у світі розвивається хіба що непередбачуваність, але знаєте, наша солідарність може зробити речі прогнозованими, бо Україна продовжуватиме відігравати роль гаранта продовольчої безпеки, і ми вже витиснули російський чорноморський фліт з. Чорноморського моря, ми вже просуваємо власне подальшу ініціативу, а також гуманітарну ініціативу зерно з України, і власне ми вже власне, поставили в Алжир, Джабуті, Лівію, Ліван, Марокко, Кін, Китай, Індію, Малайзію, Шрі Ланку. Пакистан, власне, Оман, Пакистан, Туреччину, Ємен та багато інших країн наші продовольчі продукти і після цього. Ми також забезпечували поставку до Ефіопії до Судану. Загалом більш ніж 32 мільйони тонн продовольства було поставлено. Це на 32 мільйони тонн менше хаосу. Я думаю, що всі ті, хто підтримав наші зусилля, ми хотіли подякувати їх. Ніщо. Не заважає нам досягнути більш амбітних цілей. Україна пропонує дуже чіткий перелік заходів для того, щоб попередити будь-які проблеми на світовому продовольчому ринку. І ми можемо забезпечити власне мільйони мільйони тонн зерна, і ми можемо забезпечувати імпорт до Африки. Ми вже розпочали власне відповідні перемовні процеси. І я хотів би сказати, що світ має всі необхідні ресурси для вирішення проблем і в той же час для того, щоб забезпечувати глобальний розвиток. Україна під час війни вже демонструє значні результати. А світ, якщо буде співпрацювати між, робо, між собою, зможе досягти багато чого. Бо не треба чекати дії. Власне, забезпечують результати і нас це все залежить лише від нас. Дуже дякую за вашу увагу. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні, справжнім друзям. Дякую і слава Україні.